Є розуміння всіх викликів. Це намагання Росії заблокувати Україні доступ до морської логістики. Треба, щоб світ про це не мовчав. Треба, щоб кожен бачив: без тиску на Росію там не збираються реально завершувати з агресією. Тиск має збільшуватися. Тому наступний тиждень, хоч це і буде тиждень Різдва, коли у світі політична робота затихає, ми все одно будемо на контакті з партнерами, з кожним, хто може допомогти нам захищати нашу державу, наших людей, нашу енергетику, нашу стійкість, з усіма, хто працює на тиск проти Росії, з усіма, хто робить реальним закінчення війни. Працюємо так, щоб кожен день використати для України. І в цьому році ще мають бути відповідні новини, пакети підтримки для нашої держави, рішення, які зменшують російську можливість воювати проти нас. Дякую всім, хто з Україною. Також на наступному тижні очікую доповіді щодо деяких очільників місцевих адміністрацій, яких варто вже замінити. Будуть і нові наші санкційні рішення. Дякую всім. Слава Україні!